Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні у Євангелії від Матфея почуємо слова Спасителя. Бо кажу вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Возлюблені, і пам'ятаймо, вхід у Царство Боже відкритий для усіх нас, чиє добродійне життя краще, вище і чистіше праведності книжників і фарисеїв.
Нині Святою Церквою молитовно згадуються мучениці Акеліна та Антоніна, які жили у III столітті, святитель Трифілія, єпископ Левкусії Кіпрської, що жив близько 370 року, преподобні Андронік та Сава, іконописці московські, про яких дізнаємося із 15 століття. Також цього дня вшановується пам'ять засновниці славетного Серафимо-Дівеївського монастиря, преподобної Олександри Дівеївської, чиє життя було тісно пов'язане із Києвом. Залишившись вдовою, ця подвижниця прийшла до Київського Флорівського монастиря, де прийняла чернечий постриг. Згодом їй у видінні з'явилася Матір Божа і звеліла йти до Сарова, щоб заснувати там новий монастир, вказавши на це місце як на четвертий уділ свій на землі. Залишені у спадок гроші преподобна Олександра щедро витрачала на справи милосердя та на них збудувала 12 храмів. Біля однієї з церков подвижниця звела три келії, куди і стали приходити жити інші подвижниці, що вирішили все своє життя присвятити Богові. Цією маленькою монашою спільнотою матушка Олександра керувала у дусі смирення, виконуючи у всьому настанови саровських старців. Прожила ця подвижниця не більше 60 років і мирно відійшла до Господа у 1789 році. Сам преподобний Серафим Саровський дуже поважав святу Олександру. Він всім наказував ніколи не проходити повз її могилку та просити її молитов перед престолом Божим, щоб і нам було так само прощено, як і її простив Господь.
Сьогодні з Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, кого ми називаємо Олександра, Анна та Іванна. А преподобний Силуан Афонський дає нам пораду: щоб врятуватися, треба змиритися. Тому що гордого, якщо і силою посадити в рай, він і там не знайде спокою, і буде незадоволений та скаже: «Чому я не на першому місці?» А смиренна душа сповнена любові і не шукає першості, але все бажає добра і всім буває задоволена. І нагадаємо вам, що тиждень після Святої Трійці називається загальним, тобто у середу і п'ятницю дозволяється вживати різноманітну їжу.